Кременчук – місто незламних людей. Попри всі виклики, кременчужани завжди готові підставити плече, підтримати і допомогти один одному у важких ситуаціях. Саме це своїм прикладом продемонстрували батьки та вчителі Кременчуцької гімназії номер 1. Заклад тричі постраждав від російських атак та, попри все, вистояв і знову відкрив свої двері для школярів.
Наш заклад постраждав під час агресії Російської Федерації двічі, дуже масивно. І третій раз було незначно, але нам знайшлись спонсори. По-перше, ми відновили освітній заклад, в червні закінчився вже у нас ремонт по окремих позиціях. Ми співпрацювали з ПРООН за програмою їхньою.
Та окрім відновлення навчального процесу, у закладі з'явився і оновлений харчоблок із сучасним обладнанням та комфортними умовами для дітей. Його створення та запуск були виконані у короткі строки завдяки спільним зусиллям батьків, учителів та влади міста, які не залишили школу наодинці з труднощами.
І зараз ми на сьогоднішній день облаштували приміщення харчоблоку сучасним обладнанням завдяки релігійній організації Тарасюк Тетяни і з зусиллями спільними, тому що ми мали це всі обладнання розвантажити і також обладнати наш харчоблок саме цим обладнанням. Тому ми залучали наших батьків і навіть 26-те вчилище на допомогу. І я дякую. І ще раз, це дуже гарний приклад того, як об'єдналася громада наша навколо наших всіх проблем, і наших діток є оновлений простір.
Саме з цієї нагоди у стінах Кременчуцької гімназії номер 1 відбулось урочисте нагородження подяками міського голови тих, хто власними силами допомагав у всіх процесах, які траплялись на шляху відновлення закладу.
Хочу вам подякувати за те, що ви зробили, допомогли, включились в цю роботу. Ну, чесно, це дуже велика вдячність за те, що так зреагували, допомогли і своїм дітям в першу чергу в школі, і в цілому всьому місту за отаку от посильну допомогу, яку ви зробили.
Крім того, перший заступник міського голови Володимир Пилипенко відвідав і Кременчуцький ліцей номер 4 «Кремінь», який нещодавно також постраждав після дронової атаки. Але й тут батьки, учителі та учні не опустили рук. Уже наступного дня почали прибирання та ремонтні роботи. Саме завдяки їхній згуртованості, взаємопідтримці та вірі у свої сили заклад відчинив свої двері для всіх школярів.
Ми зібралися для того, щоб подякувати нашим батькам і відзначити те, що їх допомога завжди для нас важлива і дуже серйозна. Хочу подякувати особисто ті, хто сьогодні присутній, і ті, кого немає, хто сьогодні не зміг прийти, то ми дуже вдячні, низько вклоняюся кожному і кожній.
Я постійно допомагаю. Коли є така необхідність, коли вчитель зателефонує, скаже, я завжди приходжу, коли вибираю час вільний, Завжди допомагаю. Це задля дітей, звісно ж, задля дітей. Тому тут без питань, коли вчитель чи заступник директора зателефонує і скаже, що треба щось там зробити в школі, ми завжди прийдемо на допомогу.
Кожен кременчужанин – це частинка великого міста незламних людей, де єдність, людяність і взаємодопомога завжди перемагають навіть у найтемніші часи.
Хочу подякувати всім вам за те, що ми так змогли оперативно відпрацювати такі наслідки. Наслідки дуже непрості і, чесно кажучи, дуже складно оперативно іноді реагувати на ті виклики, які у нас сьогодні доволі часто случаються. Ще раз хочу вам за це дуже-дуже дуже подякувати, за те, що ми змогли більш-менш вчасно запустити школу для того, щоб діти пішли, хтось, можливо, в перший клас, хтось далі отримувати навчання. Те, що ви змогли об'єднатись навколо школи, зробити такі от, вроді прості речі, але вони дуже допомагають розвантажити ті напрямки, в яких сьогодні працює місто.
Сьогодні Кременчук живе, творить і надихає, бо його сила у людях, які не здаються. І поки поруч є ті, хто допомагає, підтримує і вірить у майбутнє, це місто не зламати. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.